Ця дитяча лікарня найперша у регіоні. Її заснували ще у 1910-му за гроші родини відомого купця Івана Алексеєнко. Головний лікар закладу Ігор Македонський розповідає, медичний комплекс збудований на совість. Більшість корпусів й дотепер у гарному стані. Проте перевірку часом витримали не всі споруди. Будівля поліклініки з десяток років носила статус аварійної.
На протяжении 10,5 лет было в аварийном состоянии. Оно постоянно в прежние годы надстраивалось. В результате фундаменты не выдержали, и здание начало давать просадку, треснули оконные перемычки, и оно стало аварийным и невозможным для посещения детьми и пациентами.
Наразі аварійну будівлю знесли, нову споруду зводять з нуля. На цьому місці з'явиться сучасний хірургічний комплекс. Оновлюють і корпус педіатрії, там добудовують додатковий поверх. Більшу частину робіт планують виконати вже цьогоріч.
По хирургическому корпусу вынос сетей сделан. Видите, котлован, плита. На этой неделе мы ее зальем. Выполним и к концу года планируем выполнить каркас здания. Здание это 6 этажей плюс подвал и техэтаж. По педиатрическому корпусу к концу года планируется закончить все строительные работы.
Головний лікар медзакладу ділиться, реконструкція комплексу дасть можливість приймати у своїх стінах ще більше пацієнтів. В педіатрії маленькі хворі зможуть знаходитися разом із батьками. А ось у корпусі хірургії з'являться додаткові відділення. Замість 2,5 тисяч дітлахів на рік там зможуть проходити лікування у два рази більше хворих.
Современное шестиэтажное здание с учетом всех современных веяний, так сказать, строительства для системы здравоохранения. Тут будут и педиатрические отделения, вот самое сложное – это цокольный этаж, там будут отделения реабилитации, возможности массажа, бассейна.
Всі будівельні роботи проводять коштом обласного та державного бюджету. Здати в експлуатацію реконструйовані корпуси обіцяють вже восени 2017-го. Вікторія Журавель, Артем Коваленко. Новини 51-го.